Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері ecomm. Я є співзасновником компанії Handmade-Hub UA. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Сьогодні ви дізнаєтесь про платформу Etsy. Ми коротко поговоримо про маркетплейс, які країни найчастіше купують на платформі та яка категорія товарів є найпопулярнішою серед покупців. Etsy – це маркетплейс, де всі бажаючі можуть продавати свої товари. Etsy в основному асоціюється з ручною роботою, але він вже далеко вийшов за цю асоціацію, і платформа все більше стає схожою на своїх старших братів Amazon, Walmart та eBay, де продаватись може практично будь-яка категорія товарів. Перед тим, як почати говорити більше про Etsy, потрібно швидко зрозуміти значення слова маркетплейс та в чому основні переваги та недоліки маркетплейсів. Маркетплейси – це онлайн-майданчики, які забезпечують вас внутрішнім трафіком. Прикладом є наша Розетка та Prom.ua. В чому основна перевага маркетплейсу? Це внутрішній трафік, який дає вам платформа. Вона зацікавлена в тому, щоб ви росли, тому на маркетплейсах ви швидше та дешевше можете досягнути перших продажів. Якщо ваш магазин регулярно продає, маркетплейс буде давати вам більше покупців. Etsy – один з найперспективніших маркетплейсів світу після Amazon, eBay, Walmart. На п'ятому місці європейська платформа Allegro. Основна аудиторія Etsy зосереджена у Сполучених Штатах і становить 59% від загальної кількості відвідувань. На другому місці Великобританія практично 9%, на третьому Німеччина біля 5%. Більшість трафіку Etsy надходить із Сполучених Штатів. Це основна аудиторія, яка купує на платформі. Реклама. Ми в компанії Handmade-Hub UA займаємось тим, що виводимо українські бренди на міжнародні маркетплейси. Серед наших послуг є послуги з відкриття та просування магазинів на Etsy, Shopify, Amazon, eBay та інших платформах. Якщо вам у цьому потрібна допомога, пишіть мені в Instagram. Більша частина покупців використовують мобільну версію маркетплейсу, що вказує на важливість мобільної оптимізації магазину, тобто всі додані фото та відео мають відповідати параметрам платформи. Близько 30% користуються платформою з настільного комп'ютера та 70% з мобільних пристроїв. Кількість активних продавців на Etsy складає 9 мільйонів, кількість активних покупців – 92 мільйони. Кожного року ці показники ростуть мінімум на 4-10%, що вказує на значний інтерес до платформи. Etsy росте найшвидше після платформи Amazon. На платформі Etsy виставлено на продаж понад 100 мільйонів товарів. Величезний обсяг товарів для продажу підкреслює значну позицію Etsy серед онлайн-платформ, задовільняючи різноманітні інтереси та потреби від товарів ручної роботи та вінтажних речей до товарів для рукоділля та унікальних персоналізованих подарунків. Середня кількість відвідувань Etsy становить 400 мільйонів користувачів на місяць.
Ці показники зростають ближче до найбільших сезонних місяців – Дня батька та Різдва, і досягають 600-700 мільйонів користувачів на місяць. Понад 70% покупок на Etsy призначені для особливих подій, подарунків і особистого використання. Подарунки – це те, що найчастіше купують на Etsy. В опитуванні покупців, проведеному ще в 2019 році, 9 з 10 покупців з США на Etsy сказали, що купили подарунок на цій платформі. Остання статистика покупців Etsy показує, що понад 70% покупок, зроблених на Etsy, призначені для особливих подій, подарунків та особистого використання, що підкреслює незмінну популярність Etsy як місця для унікальних та оригінальних подарунків. До найпопулярніших свят належать Різдво, День батька, День Святого Валентина, День матері, а найпопулярнішими особистими подіями є дні народження чи сімейні свята, як от весілля чи народження нової дитини в родині. Лідером продажів на Etsy є продавець ювелірних виробів з Китаю, який продає ювелірні вироби простого класичного стилю. У магазині продаються намиста, каблучки та сережки з іменами. Бісер є найбільш продаваним товаром на Etsy. Товари з бісеру та бісер мають в середньому 14 тисяч пошуків на місяць на основі даних, зібраних протягом 12-місячного періоду. Вони також отримують в середньому 14 тисяч кліків на місяць і мають 8 мільйонів лістингів на платформі. Незважаючи на турбулентність у галузі онлайн-продажів, Etsy зростає. Електронна комерція переживає незначне падіння. Після буму епохи пандемії багато компаній електронної комерції намагалися зберегти стабільне зростання, але світові події впливають на галузь. Згідно зі статистичними даними, Etsy стала найкращою платформою, яка принесла найбільше продажів в категорії подарунки. Це говорить про те, що споживачі шукають індивідуальність і все частіше звертаються до Etsy за оригінальними предметами. Тому наше завдання – вибрати та грамотно відкрити магазин з хорошим конкурентним товаром. Всім тим, хто додивився це відео до кінця, я хочу зробити невеликий подарунок. Чек-лист з 10 товарами, які я рекомендую для старту на платформі. Підпишіться на мій інстаграм та напишіть мені в Директ слово «овечка», і я надішлю вам чек-лист. Посилання на мій інстаграм є в описі до цього відео або ж за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Пишіть в коментарях, чи було корисним вам це відео. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!